Доброго дня! Вас вітає музейний подкаст. І ми починаємо наші розповіді разом з Буренко Катериною Іванівною, дуже відомою особистістю для Трипілля, адже саме вона описала її історію, написала книгу, але не всі матеріали могли війти в цю книгу, звісно. Тому ми починаємо короткі розповіді про різних людей, які народилися в Трипіллі, які були визначними для цієї місцевості, у яких просто була цікава історія, та й взагалі про трипільців, які народились або проживали в містечку Трипілля, адже кожне поселення, кожне селище чи місто має власну історію, яку створюють саме люди. І пам'ять про них живе доти, доки ми про них пам'ятаємо.
Ми сьогодні будемо говорити про наших трипільських генералів. Їх у Трипіллі є три. Самий перший і такий відомий – це в нас Вадис Олександр Анатолійович. Другий – це генерал-лейтенант. Я окремо про нього буду розповідати. Другий – це генерал-майор Середа Іван Данилович. От про нього. І третій Михайло Андрійович Глобенко, генерал-майор Михайло Андрійович Глобенко. Ці, ну, всі три генерали, вони учасники Другої світової війни, дуже відомі люди, дуже відомі люди. Ну і сьогодні я хочу розпочати свою розповідь із, про Середу Івана Даниловича. Він народився в Трипіллі в тисяча дев'ятсот двадцятому році. У тридцять восьмому році він закінчив Трипільську середню школу в тридцять восьмому році. І е, після цього, не поступивши один рік, працював секретарем Трипільської сільської ради. Тоді, на наступний рік, поступив у е, е, артилерійське військове училище. Закінчив його якраз перед війною в сороковому році. В сороковому він вступив до артилерійського військового училища, ну, закінчив напередодні війни. Ну і воював на фронтах Другої світової війни. Але що характерно, що уже в двадцять чотири роки він командував артилерійською дивізією. У двадцять чотири роки. Напередодні Другої світової війни е, ну, трипільці, е, трипільські чоловіки, юнаки дуже е, активно е, поступали у військові училища. У військові училища. От, наприклад, у цьому році, у тридцять восьмому, якраз у цей період, ну, десь до десяти чоловік е, вже навчалися і поступили в військове училище. Дуже багато з них загинуло, от, е, як командири в перші дні війни. От, це можна пізніше, е, можна розвинути цю тему і розповісти, скільки там і Чигирин є такий, який загинув, єдиний син у батьків і, в принципі, загинув у період Другої світової війни, о, <clears throat> старшим лейтенантом. А ось так само і е, Іван Середа. Це проста селянська родина, які проживали в Трипіллі. Ну, і оскільки з його класу, з його класу чотири чоловіки пішли навчатися в військове училище. Ну, от бачите, так характерно, що склалося, що вже в двадцять чотири роки він командував артилерійською дивізією. Після закінчення війни він залишився служити в радянській армії. Залишився служити. Із сорок шостого року він служив у Грузії на посаді заступника начальника Закавказького військового округу з політехнічної роботи. Ну і останнє місце його служби – це був Білоруський військовий округ. Але він був тісно, в його така доля цікава дуже склалася, що напередодні війни він одружився і мав уже доньку. От, мав доньку, вона нещодавно померла, проживала в нас у селі Трипілля. Ну, по чоловіку, по батьку вона Середа, по чоловіку Брусило, о, Марія. І <clears throat> я що, Ольга, я вибачаюся, Ольга, да. І що характерно, що його дружина, коли війна закінчилася, ну, він уже ж був полковником, вже така посада в його була, і мати її переконала, що ти йому не потрібна. Ну, ти йому не потрібна, і не дозволила їхати за ним. От він, але він дуже любив свою доньку, він сюди приїжджав, як тільки міг, він такі їй подарунки присилав. От, вона й похожа на нього, між іншим. І <clears throat> у неї вже було четверо синів у, у цієї Ольги, у його доньки. Ну, пізніше, да, він одружився вже в Білорусі, одружився, там теж була дочка, така судьба. Але він завжди приїжджав у Трипілля, зустрічався з цією дочкою і е, просив свого такого близького друга Кирила, що коли я помру, то щоб поховали мене тільки в Трипіллі. І його дійсно, що похоронили в Трипіллі. Це його, по його завіту похоронили його в Трипіллі, і <clears throat> по його завіту його цей товариш Кирило посадив на його могилі березу, ну, яка росте і далі. Так що захоронений у Трипіллі, повернувся. Але що характерно, я хочу розповісти про його дочку. Так, тяжке в неї теж життя склалося, виховала чотирьох вона хлопців. От, ну, всі відслужили армію, як потрібно. А от вже вона має якби внуків, а це його правнуки. І коли почалася повномасштабна війна російська, то його правнук у вісімнадцять років пішов захищати Артем, Брусило Артем, пішов захищати Україну і е, воював на, під Бахмутом. От, е, в цьому Авдіївка, Бахмут, е, був поранений, е, і йому ось нещодавно виповнилося двадцять років, коли вітала, так я йому нагадала, що ти не забувай, що ти правнук свого знаменитого діда, який в двадцять чотири командував дивізією. От. І, між іншим, він і дуже похожий на свого діда, прадіда, тобто дуже похожий. От така доля цього генерала, першого, про якого я хотіла розповісти. От. Сини вже в такому віці, що вже їм по шістдесят теж, от, <clears throat> не воюють, а от правнуки, там правнучки в його є, але оцей найменший, отак от складається доля. От зараз, і зараз він на фронті. Після поранення його забрали, призвали туди назад, і він е, десь в районі Донеччини. От. Оце, що хотіла розповісти вам про Середу.
А, казала, тяжка доля була в доньки.
В доньки. Марія, ви знаєте, все життя так невдалий в неї був шлюб. Чоловік її покинув з цими чотирма дітьми. От, вона їх сама ростила. От, <clears throat> і працювала на фермі дояркою, тяжко працювала. От, і вже її син, самий менший, Артемів батько, каже, ну це ж тобі треба так бабі вмішатися ось у долю матері і не пустити, не поїхати за таким дідом. От, ну, там все зіграла роль її мати, її, ну, тобто дружина, перша дружина о, Івана Середи. О, ну, така в неї десь була обіда. А чого? Хто його знає? Ну, може те, що, бачите, він як пішов, як пішов е, в сороковому році, е, і так аж до сорок шостого він і не появлявся, тому що воював. От, отакі справи.
Що Ольга, хоч і не поїхала за батьком, зате лишилась, в принципі, в Трипіллі.
Да. Да.
А, і її вже внук а, пішов теж воювати.
Да.
А, Він навчався в Трипільській школі, так?
Навчався в Трипільській школі, і одночас він ходив ще в нашу е, дитячу спортивну школу трипільську, займався боротьбою. От, е, і е, досить вдало він займав призові місця. Ну, фізично він був підготовлений до цього, фізично. Е, такий хлопчина ціленаправлений був. Ну, я от зараз не можу сказати, що він там десь навчався в технікумі, але ж от іменно, <clears throat> що коли почалася війна, він пішов в військкомат і пішов захищати Україну.
З першого дня.
З першого дня, да, з першого дня. Хоча йому було вісімнадцять років. Йому було вісімнадцять років, да. Це із самих молодших. Їх таких теж у Трипіллі багато. О, я ще хочу додати, от за те, за, от за фізичну підготовку е, в Трипіллі, е, що показово, е, що коли хлопці йшли служити в армію і поверталися з армії, ну, на перше місце ставало от їхня фізична підготовка. Вони повертались, і от коло нашої школи середньої, це зараз там де школа-інтернат, це наше приміщення нашої школи, там стояв турнік, і така була в Трипі, в Трипіллі традиція, ті, хто повертався з армії, вони повинні були на турніку там крутити сонце, показувати все те, що вони, на яких навиків вони набули, фізичних вправ, що вони вміють. І якщо він цього не вмів, то це вже, ну, під питанням, вже з нього, да, да, сміялися, ну, не один рік, що ти не навчився нічого.
Під питанням. А з якого часу пішла ця традиція?
Це вона була до війни і після. І після війни.
Угу.
Я вже знаю, що вже ті, що народилися в сорок шостому році і далі, там п'ятдесяті, ця традиція ще існувала до сімдесятих років.
Угу.
Да, поки забирали ще в армію хлопців, то це була така традиція, що при, приходили, і спорт це було на першому плані. От що ти вмієш? Якщо ти не вмієш, значить ти не мужик, <laughs> не воїн.
Це був перший наш випуск. Дякуємо за увагу і обов'язково донайте на Зе Се У.